Проблема нашого суспільства зараз у поганій динаміці стосовно єдності і згуртованості в тій ситуації, коли Україна, ну, по суті, на межі виживання знаходиться. Да? Тобто війна не закінчена і війна ведеться за виживання України. Якщо ми її програємо, то, скоріш за все, не буде існувати ні України, ні нашої нації, ні нашого народу. Тому якби ці проблеми є зараз, ну, критично важливими. Да? В суспільстві існують зараз, як ви бачите, розколи. Да? От наше дослідження якраз цьому і присвячено. Ці розколи треба визнати, бо для того, щоб лікувати хворобу, треба поставити правильний діагноз. І зараз от наших основних діагнозів є чотири. Чотири таких основних хвороби. Перше – це проблеми мобілізації, да? Тобто соціальна втома, нерівність розподілу тягаря війни між різними верствами суспільства. І трагедія полягає в тому, що проблеми мобілізації ми вже не зможемо вирішити на 100%, так як ми могли вирішити це в 2022 році або принаймні в 2023 році. В принципі, виходячи з мого особистого досвіду, з досвіду інших ветеранів, інших військових частин, з якими я співпрацював, співпрацюю і є знайомим, мобілізація ідеальна вже в Україні неможлива. Люди зневірені великою мірою, військові обов'язки розподіляються між різними верствами дуже нерівномірно, і держава якби пропустила такий ключовий момент.